Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Нібито дійсно протягом цього серпня, цього такого переговорного процесу, там як Віткофф літав до Москви, йшли якісь розмови, перемовини з приводу можливої економічної якоїсь співпраці, з приводу запуску чи відновлення якихось комерційних проєктів. Таку інформацію маємо від цих західних ЗМІ. Ваша думка, наскільки це реально, тому що, ну, я щойно нашим глядачам пояснювала, чому це для мене дуже логічно виглядає. Оцей пафосний прийом, червона доріжка, оплески дуже гарно лягає в контекст того, що цього дня Трамп мав сказати: чергова перемога, чергові мільярди доларів для Америки, я крутий класний президент і таке інше. Ваша думка, чи можлива така ситуація, чи ні?
Просто треба подивитися на обсяг торгівельних відносин, економічних відносин між Росією і США навіть на піку. Ну, для того, щоб зрозуміти, що <laughs> якби це для Сполучених Штатів Америки явно не пріоритетний партнер. Це один момент. Другий момент. Трамп просто, мабуть, до кінця не усвідомлює, що для Путіна логіка не є зовсім економічною або є зовсім не економічною. Бо до повномасштабного вторгнення Путіну, в принципі, вдавалося зберігати доволі продуктивні і вигідні для Росії економічні відносини. На міжнародній арені він багатів, набирав, нарощував ці от м'язи, витрачав гроші на те, що готувався до війни, зокрема і зі своїми потенційними торгівельними партнерами. Ну, путінський режим роками витрачав ці гроші на корумпування політичних режимів в усій Європі. Я думаю, і до Сполучених Штатів Америки також досягали вони свої руки. Згадаємо ці небезпідставні обвинувачення у тому, що росіяни втручалися незаконним способом у вибори президента США. Але Путіну, мабуть, були потрібні не економічні привілеї, не економічні якісь прибутки. Його цікавили інші цілі. Тому, обіцяючи зараз йому економічні якісь бенефіти, сподіватися, що він відмовиться від своєї політичної ставки, це треба бути дуже наївним. І третій момент, він для нас все-таки більш важливий і принциповий. З адміністрації Трампа неодноразово лунали заяви про те, що повноцінне відновлення російсько-американських взаємин можливо лише після завершення війни в Україні. Про це дуже багато представників адміністрації говорили, тому Трамп, то, звичайно, міг розраховувати на нормалізацію двосторонніх відносин, або певні кроки в тому напрямку, або навіть якісь там інвестиційні угоди підписувати. Але треба розуміти, що все це лишилося просто клаптиком паперу.
які не можна, ну, якось наповнити реальним змістом до того, як, знову ж таки, не завершиться російсько-українська війна. Я схильний думати, що під час зустрічі, ну, Трамп вкотре стикнувся зі стіною тупого нерозуміння, з лекцією про печенєгів, варягів, ленд-ліз, ну і решту там оцієї всієї маячні, яка стосується минулого, але жодним чином не стосується сьогодення і тим більше не відкриває шляху до майбутнього. Тому ця зустріч за великим рахунком нічим не завершилася. І в цьому плані я погоджуюся з дуже багатьма і своїми колегами європейськими, і європейськими політиками, і президент України Зеленський про це говорив. Зустріч Путіна з Трампом має безперечно важливе значення для їхніх двосторонніх стосунків. Але думати про те, що вони цієї двосторонньої зустрічі зможуть вирішити проблеми, які стосуються інших суб'єктів, зокрема інтересів України, інтересів Європи, просто не варто. Ну, тобто вони там могли про що завгодно домовитися, просто як вони збиралися потім змусити Україну і Європу це прийняти. І от подальші події, власне кажучи, це підтвердили. Візит Зеленського разом з європейськими лідерами до Вашингтону, доволі складні переговори, але які отримали високу оцінку як від наших європейських партнерів, так і від президента України про те, що там от щось вдалося порозумітися. Ну, але тепер, ну, Трампу вдалося порозумітися, можливо, з Зеленськими європейцями. Ну, тепер, ну, виникла необхідність, знову ж таки, змусити якось Путіна виконати, да, там, або зробити якийсь крок до реалізації того сценарію, щодо якого там, можливо, сформувалося якесь розуміння у Трампа під час зустрічі з Зеленськими європейськими лідерами. Ну, я схильний думати, що достукатися до Путіна, да, до цього, так би мовити, він автономний вже абсолютно, да, герметичний, скажімо так, до будь-яких зовнішніх впливів не вдасться. Тому, ну, ці маневри і всі ці от красиві картинки, там, я не знаю, ці всі там зустрічі, урочистості, ну, вони, ну, ніяких практичних наслідків немає. І більше того, я в той день, точніше вже ніч, переглянув чимало американських ЗМІ, ну, європейських ЗМІ англомовних. Ну і там ключовий меседж був такий, що це було, заради чого це все було. І у Трампа виникла необхідність потім пояснювати, заради чого він все це зробив. Ну і пояснення, в принципі, досі виглядає для багатьох непереконливим, дуже непереконливим. Тому що якби всі негативні наслідки для США і Трампа очевидні, а якісь позитивні звершення, ну, м'яко кажучи, сумнівні.
Ну, от, власне кажучи, ви говорите про те, чи вдасться Путіна переконати, скажімо, до якихось реальних дій на шляху до укладення, не знаю, чи миру, чи припинення вогню. Але от, наприклад, міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль, він каже, що на Путіна потрібно продовжувати тиснути. Тиснути економічно. Зокрема, ЄС вже готує 19-й пакет санкцій проти Росії. На вашу думку, чи допоможе це, чи, ну, вже 19-й пакет? І бачимо, що російська економіка все ж таки ще тримається. Да, всі говорять про те, що їй погано, їй складно. Всі обіцяють рецесію вже цієї осені, але на моїй пам'яті вони це обіцяли ще в минулому році дуже багато експертів-економістів. Власне кажучи, чи допоможе? Чи допоможе економічний тиск на Росію для того, щоб ми все ж таки прийшли до якогось результату найближчим часом бажано?
Я в таких випадках завжди згадую інформацію американського часопису «Політико», коли Служба безпеки України тільки почала завдавати перші удари по об'єктах російської нафтопереробки, НПЗ і нафтобазах. І тоді «Політико» написала, що ці от дронові санкції від СБУ завдають більшої шкоди російській нафтопереробці, ніж міжнародні санкції. Відтоді минуло вже десь біля 2 років. І треба усвідомлювати, що, мабуть, є куди рухатися в плані запровадження санкцій для того, щоб вони шкодили російській нафтопереробці більше, ніж удари Служби безпеки України дрони. А оскільки зараз це робиться ще більш ефективно з нашого боку, і дедалі більше російських нафтопереробних заводів палають, і нафтобази палають, і дефіцит пального в Росії вже виникає в деяких регіонах, ну то я схильний думати, що, мабуть, є куди дотискати і як посилювати оці от обмеження, які дуже болісно б'ють по російській економіці. І ми про це говорили, коли обговорили 18-й пакет санкцій, да, там йшлося і про цей тіньовий флот, і про багато інших речей. І на сьогоднішній день, просто, воно ж таки, перекидаючи навіть місточок до нашої попередньої теми, попередньої розмови, то треба розуміти, що цим от візитом Путін досягнув головної задачі своєї – відтермінування запровадження санкцій з боку Трампа і Сполучених Штатів Америки. Це, да, тобто про пекельні санкції, знову ж таки, вже Трамп не говорить. А ті санкції стосувалися партнерів Російської Федерації, за допомогою яких Росія досі примудряється отримувати не лише кошти за свої енергоносії, а ще і витрачати ці кошти, купуючи все те, за допомогою чого потім вбиває українців.
І на сьогоднішній день, да, ці санкції відтерміновані. Тому я схильний думати, і про це, до речі, говорив і президент України, і оця от комісія Єрмака Макфола, неодноразово там озвучувалася теза, що нема смислу посилювати санкції, не посилюючи контроль за їхнім дотриманням. Тому я би зараз рухався все-таки в напрямку того, щоб посилити контроль. А це, зокрема, і запровадження так званих вторинних санкцій. Більше того, ця ж сама комісія Єрмака Макфола говорила, що в принципі, ну не комісія, а її представники, зрозуміло, говорили про те, що треба змінити, в принципі, парадигму санкційної політики і перейти від дозволено все, що не заборонено, до заборонено все, окрім того, що дозволено. Ну, я маю на увазі в стосунках з Російською Федерацією. Ну, поки що цього всього не сталося. Більше того, під санкції не потрапляє російський цей Росатом, ну, да, тобто, який має грандіозні прибутки, які, в принципі, співмірні з прибутками від нафти або газу. Ну, вони чомусь так досі не потрапили під санкції. Ну, ми бачимо, що досі російські банки складними схемами, а тим не менше все одно, ну, спроможні, да, мати доступ до фінансової системи. Я розумію, що це все не так просто вирішити, що живемо в глобалізованому світі, що є дуже складні схеми, ну, але тим не менше в цьому напрямку треба рухатися. І наостанок, просто щоб у наших глядачів не склалося враження, нібито санкції не працюють, не дають результати. Хочу сказати, що це не так, санкції працюють, санкції дають результати, але треба розуміти, що все одно, ну, російська економіка, вона все одно намагається адаптуватися до тих умов, в яких вона опинилася. Ну да, це складний процес, да, це дуже болісно, да, це дуже складно. Ну, але говорити про те, що там санкціями можна виграти війну, ну, з цього приводу хтось, знаєте, так злий жарт якось сказав. Якби з нацистським режимом Гітлера боролися санкціями, то в Бухенвальді досі би з печей йшов чорний дим. Це треба також усвідомлювати. Тобто без мілітарної складової, винятково економічної санкціями, ну, перемогти путінський режим в цій війні, ну, це дуже наївні очікування.
Пане Валентине, ще одну тему хочу з вами обговорити. Вона стосується наших, так би мовити, Західних сусідів. В нас не так багато часу, тому спробую якось об'єднати питання. Це стосується Угорщини і Польщі. Що маємо на сьогодні? Орбан нібито вже не буде блокувати вступ України до ЄС. Ну, принаймні про це говорить Політико, про те, що нібито Трамп вмовив Орбана більше цього не робити, дати Україні можливість вступити, не блокувати, принаймні, спробу вступити до Європейського Союзу. Маємо президента Польщі Кароля Навроцького. Тепер він виступає проти, і принаймні він зараз заявляє про те, що поки Україна та Польща не з'ясують стосунки навколо волинської трагедії, він також збирається блокувати вступ України до Європейського Союзу. Власне кажучи, от, зокрема, він, якщо ви знаєте, він також заблокував, він заветував рішення парламенту про те, щоб продовжувати виділяти допомогу для українців, які не працюють, правда, так, саме, але, от як показують статистичні дані, все ж таки українці, які там працюють, вони стільки заробляють до Польщі і своїми податками настільки збільшили бюджет, що, в принципі, це перекриває в декілька разів ті витрати, які Польща несе на утримання українців, які перебувають на її території. Я думаю, що Карол Навроцький це прекрасно знає. Він прекрасно розуміє, що Польща лише виграє від того, що до них приїхало чимало українців. Але все одно він робить такі заяви. Для чого? Я не бачу тут інтересів Польщі, абсолютно. Принаймні економічних, так це 100%, але Кароль Навроцький виходить з ініціативою блокувати вступ України до ЄС. Він, не знаю, заробляє бали для себе серед своєї аудиторії. Що він робить? Для чого це? Кому він робить гірше від цього?
Я можу вам з усією відповідальністю сказати, що в його випадку йдеться винятково про внутрішньополітичну боротьбу і внутрішньополітичну ситуацію в Польщі. Ну, він, як будь-який політик, отримавши владу, намагається її зміцнити, збільшити, посилити. Для того, щоб її зміцнити, йому треба виграти тепер парламентські вибори, виграти вибори до органів місцевого самоврядування. Він прекрасно розуміє, яким є його електорат, яка є електоральна база, які погляди у цієї електоральної бази. Ну, спекулюючи, на яких питаннях можна досягнути електорального результату. Плюс теж не секрет, ми всі прекрасно знаємо, яких позицій дотримався Навроцький під час виборів. Він це не приховував, чітко говорив, він там директор Інституту національної пам'яті, ну, організації, структури, ну, вельми дивною, скажімо так, функціоналом і, скажімо так, доволі дивними поглядами на те, що таке добре, що таке погано. Ну, але це якби для мене це не є чимось дивним. Чи є в Польщі певні сегменти населення, які мають антиукраїнські настрої? Так, такі є елементи.
Ну, чи є в Україні люди, які мають антипольські настрої? Ну, є такі люди. Ну, це нормально. Чи є політики, які намагаються на цих електоральних нішах пастися і здобувати собі якісь політичні бали? Так, такі політичні сили були, є, я вас запевняю, будуть. І ця гра, вона ж не вчора почалася. Я пам'ятаю ще з часів Ющенка, багато хто вже й не пам'ятає, да, коли оцей про меч Щербець Болеслава Хороброго, да, там дискусія велася. Ну, вона нікуди не зникне просто. І, от, знаєте, можна будь-який момент ці рани роз'ятрити і на цих емоціях поспекулювати. Вона навряд чи завершиться. Зараз опинилася така ситуація, коли від позиції Польщі, ну, залежимо в певних аспектах. Ну, то зрозуміло, що вони зараз зловживають і намагаються викручувати нам руки, досягнути своїх цілей. Я можу всіх заспокоїти, що як тільки ми досягнемо своїх значущих цілей, ця дискусія поновиться в іншому форматі, коли вже цієї козирної карти <laughs> не буде в руках Польщі. Хто від того виграє? Ну, думаю, що ніхто не виграє. Просто в такому форматі, що ми вас зараз нагнем і змусимо визнати те, що ми хочемо, щоб ви визнали, безвідносно до того, як воно було насправді. Ну так, ну, концепція, контекст поміняється і знову ж таки дискусія поновиться. Тому головне, щоб оця позиція, вона не потягла за собою якихось згубних наслідків, про які прекрасно показав все Анджей Вайда, да, у своєму фільмі «Вогнем і мечем» наприкінці фільму. Да, про те, що там через 100 років Катерина II зруйнувала Січ і поділила Річ Посполиту. Тому, в принципі, якщо для Навроцького цікавіше просто повправлятися в патріотизмі на ниві історичній і в результаті втратити майбутнє, вперед, про нього потім будуть згадувати так само, як згадують про тих діячів, які призвели до руйнування Речі Посполитої.
Пане Валентине.
Я не думаю, що таке місце в історії його дуже приваблює.